Йдемо з Редом на прогулянку. Ну да, треба ж помітити кожного стовпчика. Одіну рукавичку, холодно. Пише мені Амір: "Маріна, ви хоч побільше побудьте вдома, поки не вилікувалися". А якраз про мене історія, я не стала нічого відповідати. Якраз про мене історія. Ось. О. Максимум, що можу пообіцяти, це надіти рукавички, шапку, теплий светр і курточку. Не можу я сидіти вдома, не можу. Коли мені вже нема тої температури, то не можу я бути вдома. У мене мишці починають боліти. А так то да, підемо пройдемося, зараз покажу вам, де ми ходимо. Зараз вийду з Редом, твоїм заведу Реда, виведу Кайру. Вдвох не вивожу, бо Карюша в мене убійця бабочок. Редюша послушний. А Карюша, ну да, перемітити все треба, щоб знайти, знайти дорогу додому, да? Щоб ти мене потім привів, якщо я загублюсь. Редюша, побігли. Через Редя, давай бігом. Через путя. Гоп-гоп. Отако. Молодчина мамин. Це тако ходимо, гуляємо, він тільки ошейничка побачив, почув слово гуляти. І все, щастя повні штани. <clears throat> Це ж з мамою йти гуляти. <clears throat> А зараз ховаюсь від нього. Такий модний. Тинь-тинь. А що таке? Потеряв маму? Згубив маму? Скажи так: "Мама, я той стовпчик не обсикав, чого ти туди заникалась?" <laughs> Підемо. Ходимо сюди в поле гуляти. Зараз наділа сьогодні нашийника, я ж кажу, бо його люди бояться, він здоровецький. Його люди дуже бояться. Я люблю сюди ходити в поле. У мене там чапа похована. Моя дворняжечка. Була в мене дворняжечка вісім років. Та й нема вже. То люблю сюди ходити. <clears throat> І мої жуліки також люблять сюди ходити. Що ти там винюхуєш, зайка? Що ти там винюхуєш? Хтось насяв замість тебе? Треба перемітити. Да, заєчка? Идем, идем в поле, идем. Идем. Бо локомотив їде, давай. Заюнька, я тікаю. А так. Здоровецький. Я ж кажу, його бояться. Угу. Так, моститься, ладно.